Привіт-привіт! Я зараз збираюся по справам їхати і потім хочу сходити і з'їсти десь пончиків, тому що сьогодні у Польщі тлустий чвартик, це переводиться як жирний четверг, і в цей день обов'язково треба з'їсти хоча б один пончик, щоб вас переслідувала удача. Це така традиція у Польщі. Я як тут живу, то підтримую цієї традиції. Пам'ятаю, як я була три роки тому назад удома, і також був тлустий чвартик у Польщі, і ми вдома з мамою теж робили, пекли пончики і відмічали це свято. Я пончики дуже люблю, тому я зараз біжу по справах, потім, можливо, десь прогуляюсь і обов'язково зайду в якусь кав'ярню або магазинчик і куплю собі смачненьких пончиків. Пишіть в коментарях, чи ви знали про таке свято у Польщі. Якщо ви живете у Польщі, то пишіть, чи їсте ви пончики, чи ні. Вчора була у Бедронці, там можна було навіть купити великі такі коробки цих пончиків різноманітних. Ну і взагалі сьогодні всі кав'ярні, всі магазини, всі пропонують пропозиції, пончики по зниженим цінам. Тому треба відвідати сьогодні хоча б один, але з'їсти. Дивіться, я зайшла у польський магазин. Скільки тут різних пончиків. Все, що залишилось. Зараз собі щось беру. Яка краса, ці дуже гарні. Ці, до речі, мілка, дуже смачні, я їх куштувала колись. Такі ще є. Купила собі такий пончик мілку і каву у Зайшла ще в пекарню і купила два різних пончика. Один з трояндою, а один зі смаком Рафаело. Смакота! Так, мені тут кур'єр приніс посилочку. Це посилочка з Аліка. Давайте разом відкриємо і подивимося, що мені тут прийшло. Так, бачите, відкрила пакет, а тут в одній посилці дві посилці, бо це було від різних продавців. Це я собі замовила чохол, чохли новенькі на телефон. Давайте зараз відкрию і вам покажу. Ось такі гарненькі чохли мені прийшли. Дивіться, які вони гарні. Так, давайте дістану.
Цей дуже рада, що прийшов напередодні Дня закоханих. Бачите, така гарненька сова. Дуже його хотіла, але думала чомусь, що оцей лавандовий колір буде більш такий насичений, а він такий, бачите, приглушений, а на відео це взагалі такий блідненький. Ну, але сам чохольчик прикольний, принт такий якісний, дуже гарний чохол. Зараз його і одіну на телефончик. А це я замовила собі на весну. Бачите, він такий напівпрозорий і моя літера імені. Дуже хотіла собі цей чохол, щоб і просвічувався колір телефону. І бачите, така сакура ще, і літера Т. Дуже гарненький. Думаю, що телефончик буде гарний з ним. Буду все носити. Цей зараз одіну, а цей залишу на весну. Пишіть в коментарях, який чохол вам сподобався найбільше. Мені подобаються обидва. Дуже вони такі гарні, якісні, такий силікончик плотненький, якісний, крутяк.
Готую на обід таку смачненьку рибку. Поклала ще в животик такі два кільця лимончику. Смакота буде.
Так, я тут сходила в магазин, скупилася, і давайте покажу, що я купила. Перше, це такі реберці, дуже їх люблю з соусом барбекю. Такий сушений базилік. Це я собі по акції взяла свої улюблені мілки, дві штучки. Також взяла ось таку лапшу. Тут чотири штучки було. Це також була акція, якщо береш чотири штучки, то було дешевше. Зробила собі запас. Також взяла ось такі дві піци. Люблю ці піци з Бедронки. І ось такий сирочок. І це все мені обійшлося на шістдесят сім вісімдесят вісім. І це за умови, що тут ще була двадцять злотих з копійками знижка. Ось такі нинче у Польщі ціни. Так, мені тут дещо прийшло, давайте вам покажу. Перша посилочка — це з магазину House, я тут собі дещо замовила. І друге, це я собі замовляла ось такий блиск від Kiko. Пишіть в коментарях, хто користується цими блисками від Kiko. Я от перший раз замовила, вирішила спробувати. Дуже хотіла давно цей блиск з три де ефектом. У мене це відтінок у п'ятому номері. Давайте відкрию і вам покажу, як він виглядає. Дивіться, який він гарненький, який він блискучий. Потім, можливо, покажу вам, як він на губках виглядає. Бачите, ось п'ятий номер. Це пінк. Такий. Це <laughs> такий самий крутий, вважається, колір, тому я собі його і замовила, бо його мало де можна купити. Я ось замовила, буду тепер пробувати. І він ще <laughs> наче збільшує уста. І друга посилочка — це з магазину House. Давайте я відкрию і покажу, що я собі тут замовила. Так, це ось така гарна блискуча суконька. Я її приміряла у магазині, але потім пізніше ходила і вже мого розміру не було в магазині, то я замовила через інтернет і пішла потім у магазин і забрала. Вона дуже гарна, дуже гарно виглядає, така блискуча, ну, неймовірна. Десь ви мене в ній побачите так точно. Така вона, бачите, Дуже сяє гарно, ну, я не можу. Я коли її приміряла, я в неї закохалася, <laughs> але чекала знижку, поки вона буде по знижці. А потім вже пізніше і не було мого розміру. Ось бачите, артикул кому потрібно, ціни в різних валютах. І ось така суконька, вона дуже гарна. Буду тепер носити. Бачите, така вона. Клас, я задоволена. Як думаєте, куди я зараз зібралася? Я вирішила сходити у цирк, але у цирк незвичний, а цирк на льду. Я останній раз у цирку була у дитинстві, але як побачила афішу, що до нас у Бидгощ приїхав цирк на льду, то вирішила сходити. Там було написано, що там не будуть використовувати тварин, але дуже буде цікава програма на льду і для дорослих, і для дітей. Тому я вирішила сходити, розвіятись, і якщо можна буде познімати, то я якісь фрагменти познімаю, вам покажу. Зараз вже їду, мені ще треба купити білет, бо щось через інтернет не було такої опції купити, треба там тільки в касі купляти на місці, тому зараз їду, буду купляти білети, буду йти.